Масово водорості поширені у прісній воді на глибині 1-2 метри, а в особливо чистих річках та озерах на глибині 5-6 метрів. У морській воді, яка значно прозоріша, світло проникає значно глибше, тому масове поширення водоростей сягає 30 метрів. Колір таломів водоростей залежить від глибини мешкання. Зелений колір характерний для водоростей, які живуть близько до поверхні, а талом глибоководних водоростей забарвлений у червоний та пурпурний кольори. Наземні види водоростей живуть на вологому ґрунті біля водойм, на болотах, у лісах. Деякі водорості утворюють зелену плівку на поверхні вологого каміння, стін і парканів. Бурі водорості – багатоклітинні, переважно морські організми, яких налічують близько 1-5 тисяч видів. Поміж бурих водоростей є види, розміри талому яких становлять декілька міліметрів, а є велетні до 50 метрів.